Коли прибули на місце події разом з колегами, з працівниками сектору кримінальної поліції, на місце перебувала потерпіла жінка похилого віку, яка повідомила про те, що стала жертвою пограбування. Перебуваючи в одному із магазинів міста Запоріжжя, в неї виникла проблема зняти грошові кошти з банкомату. Таким чином вона підійшла до невідомого прохожого громадянина і та попрохала про допомогу, а саме зняти грошові кошти з банкомату. Чоловік залюбки погодився допомогти даній громадянці, але мав зовсім інший намір. Жінка самостійно ввела пін-код від своєї банківської картки, а вже інші маніпуляції робив зловмисник. Він навмисно відвлік увагу жінки та заволодів її грошовими коштами та направився у бік виходу з магазину. Жінка зрозуміла, що її пограбували, та побігла за зловмисником, щоб повернути грошові кошти. Але зловмисник убіг в невідомому напрямку. Ми проаналізували відеозаписи з камер відеоспостереження, де було помітно прикмети зловмисника. Далі, відпрацювавши декілька адресів, одному з них було встановлено даного громадянина, який вчинив дане кримінальне правопорушення. Частину грошових коштів зловмисник встиг витратити, але іншу частину в нього було вилучено.
Если честно сказать, я даже и не думала, что вот так быстро его поймают, без никаких примет. Ой, ну что говорить, я мальчикам так благодарна, что нет слов для выражения. Я не могу выразить вот это. Я еще до сих пор в шоке.